Свічка ароматизована від бренду Livarno Home всього за 155 гривень. У лоті буде 16 свічок і вартість лоту 2480 гривень. Дивимося, які будуть свічки. Вони нереально класні. У них вони довго, <clears throat> до 60 годин горіння, тобто довго можна використовувати. Класне пакування, герметичне. Запалили, погоріла, закрили, все, ні пил, ні бруд, нічого не попадає сюди. По ароматам є зимня ягода, потім яблуко, кардамон, хвоя, а також ваніль і Сахар, да, цукор.
Цукор.
Пахнуть нереально круто, класно. Якби могла, забрала собі, тому скоріше, хутчіше замовляйте у наших менеджерів, бо я <laughs> заберу силу собі. Вся інформація під цим відео. Замовляйте.